Говоримо про резонансні події тижня, що минає у програмі «Резонанс» на телеканалі ГОК. Сьогодні у випуску. Мешканець Кременчуцького району продавав гранати. У Полтаві чоловік стріляв у повітря на зупинці громадського транспорту. У Кременчуці через бійку загинув водій маршрутки. На Полтавщині фіксують збільшення кількості Д Т П, в яких гинуть та травмуються люди. Продавав боєприпаси. У ході проведення оперативних та слідчих дій поліцейські встановили, що до реалізації боєприпасів причетний мешканець Кременчуцького району тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року народження. Слідчі вилучили у фігуранта боєприпаси, гроші, здобуті унаслідок злочинної діяльності, та інші речові докази. У рамках кримінального провадження встановлюється джерело походження боєприпасів та причетність даної особи до вчинення інших аналогічних злочинів. Чоловіка затримано в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. Вирішується питання щодо повідомлення йому про підозру та обрання запобіжного заходу. За даним фактом здійснюється досудове розслідування за частиною першої статті двісті шістдесят третьої Кримінального кодексу України. Незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами. Санкція статті передбачає від трьох до семи років позбавлення волі. Стріляв у повітря на зупинці громадського транспорту. Про звуки пострілів до поліції повідомили мешканці Подільського району міста Полтави. Правоохоронці встановили особу п'ятдесятирічного полтавця, який здійснив два постріли у повітря із стартового пістолета. Наразі речові докази вилучено. Вирішується питання щодо повідомлення особі про підозру. За даним фактом розпочато кримінальне провадження за статтею двісті дев'яносто шостою Кримінального кодексу України «Хуліганство». У разі визнання вини судом чоловікові загрожує штраф або пробаційний нагляд на строк до п'яти років, або обмеження волі на той самий строк. У Кременчуці через бійку загинув водій маршрутки. дев'ятого травня між двома чоловіками стався конфлікт на одній із автостанцій міста. Пасажир побився із водієм маршрутки. Внаслідок чого останній загинув чотирнадцятого травня у лікарні. Про це повідомили на сайті поліції Полтавщини. Як встановили слідчі, тридцятидворічний пасажир маршрутки завдав травм водієві. Внаслідок цього п'ятдесятип'ятирічного чоловіка медики швидкої госпіталізували до медзакладу. чотирнадцятого травня він помер у лікарні, не виходячи із коми. Про смерть поліцейським повідомили медики. За даним фактом, слідчі розпочали кримінальне провадження за статтею сто дев'ятнадцятою «Вбивство через необережність». Санкція статті передбачає покарання у вигляді обмеження волі на строк від трьох до п'яти років або позбавлення волі на той самий строк.
На Полтавщині спостерігається збільшення кількості дорожньо-транспортних пригод, в яких гинуть та травмуються люди. Від початку року в області зареєстровано одну тисячу сто сімдесят сім дорожньо-транспортних пригод. Це на десять відсотків більше, ніж за аналогічний період дві тисячі двадцять третього року, повідомляють поліціянти. Унаслідок автопригод триста вісім осіб травмовано та тридцять три людини загинули. На жаль, у сімнадцятьох Д Т П травмовано шістнадцять дітей та дві загинули. За аналітичними даними управління превентивної діяльності поліції Полтавщини, найбільш поширеними видами Д Т П в області є зіткнення, наїзд на перешкоду, наїзд на транспортний засіб, що стоїть, наїзд на пішохода та перекидання транспортного засобу. Найчастіше причинами Д Т П є перевищення водіями встановлених обмежень швидкості руху транспортних засобів, порушення правил обгону та проїзду перехресть, а також неуважність за кермом. До найтяжчих наслідків призводять Д Т П за участю водіїв, які керують транспортними засобами у стані сп'яніння. Упродовж чотирьох місяців в області правоохоронці зареєстрували тридцять вісім дорожньо-транспортних пригод, вчинених водіями у стані сп'яніння, з яких одна зі смертельними наслідками. З метою уникнення Д Т П поліціянти радять неухильно дотримуватися правил дорожнього руху. Будьте уважними і пам'ятайте, безпека на дорозі залежить від кожного з нас. Через необхідність усунення ризиків та захисту населення від ворожих зазіхань, правоохоронці забезпечують систематичний моніторинг дотримання обмежень воєнного стану, контролюють міграційні процеси, а також здійснюють заходи щодо виявлення можливих пособників ворога та осіб, причетних до діяльності російських диверсійних груп. Поліціянти закликають громадян відповідально ставитися до вимушених обмежень воєнного часу, суворо дотримуватися встановлених правил, чітко виконувати вказівки військових та поліцейських, які виконують покладені на них службові обов'язки, а також оперативно інформувати правоохоронні органи про підозрілих осіб. Підписуйтесь на YouTube канал телерадіокомпанії ГОК, щоб завжди бути в курсі подій. Бережіть себе, все буде Україна!